Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Грозове Черкаської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається теплий цегляний будинок загальною площею 54 квадратних метри. У будинку три кімнати, коридор і веранда. Опалення парове, є груба. В будинку тепло навіть в сильні морози. Стан будинку житловий, можна заїжджати і жити. Загальна площа ділянки 60 соток. На присадибній території є господарські будівлі, сад, двір, літня кухня, сарай, гараж, підвал та дровник. Документи готові до продажу. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете під відео. Якщо виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.